Вітаю вас! Найвизначнішою подією нового року у сфері міжнародної політики стала саме небачена активність єменських хуситів у Червоному морі, а також відповідь, яку дали на цю атаку представники армій Сполучених Штатів Америки та Об'єднаного Королівства. шістдесят ракет вдарили по базам єменських хуситів. Хто взагалі хусити і чому це все-таки є важливо? Ємен – це країна, яка знаходиться на півдні Аравійського півострову і завжди була на такій собі периферії арабського світу. Але в дві тисячі одинадцятому році сталася революція, арабська весна так звана, і єменський уряд, який де-факто був при владі з дев'яносто першого року, був відправлений у відставку, і країна впала в стадію громадянської війни. Однією з найпотужніших сил цієї громадянської війни завдяки допомозі Ірану стали хусити. Хусити – це жителі здебільшого пів-, північної частини країни, це шиїти за віросповіданням, які намагаються захопити владу у е, всій країні. Але з початком протистояння Хамасу та Ізраїлю вони також вирішили і воювати проти Ізраїлю. Неодноразово заявляли про те, що будуть е, проводити ракетні атаки по території Ізраїлю, але найбільший резонанс викликали атаки на різноманітні кораблі, які або прямували до Ізраїлю, або мали хоча б якесь упосередковане на одну соту відношення до Ізраїлю, або там хоча б якийсь із засновників транспортної компанії, отримувача, відправ-, відправача був єврей. І це було озна-, ознакою того, що треба нападати на ті чи інші кораблі. Єменські хусити де-факто перекрили і своїм, своїми актами піратства поставили загрозу міжнародної торгівлі у Баб-ель-Мандебській протоці. Баб-ель-Мандебська протока – це протока, яка з південної частини закриває собою Червоне море, і вона сполучає Червоне море та Індійський океан. Через неї проходить одна восьма частина світової торгівлі. Більше того, навіть нафтові ринки вони на це зреагували. Ціна на нафту піднялась на два відсотки в зв'язку з цими атаками. Якимось чином Сполучені Штати Америки та Об'єднане Королівство, чиї торгові шляхи саме атакували ці єменські хусити, мали відповісти. Відповідь була разючою і одномоментною. Але знаєте, чому це важливо для України? Тому що на наступний день після цієї атаки Прем'єр-міністр Великої Британії виступив у Києві. Виступив у Києві на засіданні Верховної Ради. Я на цьому засіданні був, я бачив Ріші Сунака, я був дуже радий його побачити з близької дистанції. І Ріші Сунак із президентом України Володимиром Зеленським підписали договор про посилення військового співробітництва. Крім того, Велика Британія виділила найбільшу допомогу з початку повномасштабного вторгнення. І більше того, багато хто в останні, в останні місяці каже, що Захід нас кинув, що все пропало. Коли бачиш такі новини, то чітко розумієш, що нічого не пропало, що насправді все добре. І все буде, і у нас дуже хороші перспективи на майбутнє. А тепер перейдемо до відповідей на ваші запитання. У відео під медичним канабісом було багато коментарів і у підтримку, і проти. Але один я все-таки хочу прям зачитати. Хто проти медичного канабісу, той імбецил неосвічений. Ви зомбі, п'ята колона радянської пропаганди наслухались. Вони проти, тому що наркоту на вулицях кришують. А коли вона з'явиться в аптеках, то бізнесу хана. Ось вони і проти. Цей механізм дійсно багато в чому працює, і багато хто дійсно виступає проти цього, тому що кришувати це і отримувати з цього відкат буде неможливо. Це стосується і е, наркотрафіку, це стосується і проституції. Хоча по відношенню до наркотрафіку у мене явище, ставлення абсолютно інше. Якщо взяти медичний канабіс, то мені все-таки не зрозуміло, чому в Україні, де можна абсолютно вживати медичний морфін, в цій же ж країні не можна вживати медичний канабіс. Якщо ставитись по відношенню до наркотиків рекреаційних, чи навіть у медичних цілях, але тяжких наркотиків, то я все-таки проти. Наступний коментар вимагає за скасування всіх заборонів і на мак, і на коноплю. По відношенню до рекреаційного вживання канабісу, я вважаю, що Україні це поки що рано приймати. Україна на даному моменті до цього не готова, але я б не виключав би, що Україна колись до цього буде готова. Років через десять, п'ятнадцять, може двадцять. Але колись у нас вже ми зможемо повернутися до цієї дискусії і більш аргументовано сприймати аргументи за і проти. Якщо брати мак, то мак – це все-таки тяжкі наркотики. У мене ставлення до цього однозначне. Я однозначно проти. Наступні два запитання від жителя Солом'янського району міста Києва. І перше питання стосується, чому, чому зараз асфальт руйнується дуже швидко, а радянський асфальт він може до сьогоднішнього дня стояти. І чому так швидко руйнується бруківка.
Ну, як відомо, дуже багато хто у нас порушує технологію. Це відбувається абсолютно на всіх стадіях, на всіх стадіях закладання асфальту, від планування, коли його можуть планувати ложити у грудні місяці. Це може відбуватись на стадії елементарно, коли кладуть асфальт, коли люди це роблять на від'їбись, або коли навіть на стад... на стадії проєктування, коли людина закладає те, що вона вкраде ту чи іншу кількість матеріалу. Тобто ми бачимо те, що у нас асфальт не дуже високої якості в зв'язку з величезною кількістю факторів. Нам треба у цьому напрямку дуже сильно працювати. Але видно, хто працює краще, хто працює гірше. Ми можемо проїхатись по Україні і бачимо, що якщо ми виїжджаємо за межі населеного пункту, то, як правило, у нас уже, якщо ну, не дуже хороша дорога, то вона хоча б уже стає нормальною. Чому це відбулося? Тому що у нас була програма «Велике будівництво», і ці дороги у нас досі існують, і вони зараз дуже якісні. Тобто програма «Велике будівництво», вона пройшла дуже добре. А далі, якщо брати бруківку, то все-таки я не експерт у бруківці, я не можу сказати, як її ложать, чому там помил, в чому помилка, але дійсно я погоджусь, що величезні очевидні проблеми у технології, у дотриманні технологій, вони дійсно є. І друге запитання. Хто опікується привокзальною площею і територією біля швидкісного трамваю? І одразу ж житель Солом'янського району а, співає оди міністру транспорту Кірпі, який начебто це привів до ладу. А, у відомстві Міністерства транспорту перебуває тільки е, територія самої транспортної інфраструктури. У віданні Укрзалізниці, яку е, тоді, коли почали робити Південний вокзал, була, е, знах, е, знах, е, яку очолював тоді е, міністр Кірпа, тоді вони опікувалися саме тією територією. Територія навколо вокзалу, вона є вже у підзвітності міста. Інакше кажучи, всі розвороти біля вокзалу, всі зупинки трамваю біля вокзалу, біля швидкісного трамваю, відповідно, вони завжди знаходились у відданні міста. Тоді, коли проводилася реконструкція, цим займався мер Омельченко. Я вважаю, що Омельченко був скоріше поганим мером. Чому? Тому що він першим, хто почав неконтрольовану забудову і будь-яке недотримання, недотримання жодних вимог, навіть орієнтовних містобудівної документації. Інакше кажучи, ми бачимо те, що у нас з'являються окремі житлові масиви, в яких немає місця в школах, немає місця у е, лікарнях, і у нас формуються райони з надто великою концентрацією населення. А це є неправильним, це є саме помилкою міського планування. Тому, навіть незважаючи на те, що начебто і привокзальну площу Омельченко привів до ладу, я б його хорошим мером не назвав.
І наступні сім запитань від постійного нашого дописувача Глауронга сто. Перше запитання. Де воює мій батько? Йому е, дійсно немає шістдесяти років, він особа передпенсійного віку, він, йому ще трошки до шістдесяти років залишилось, у нього немає інвалідності, він дійсно придатний, колись проходив службу ще у радянській армії. Ну, по-перше, таких не сильно мобілізовують. Намагаються мобілізовувати, в першу чергу, осіб, яким до сорока років, хоча в окремих регіонах я знаю про випадки, коли відловлюють на вулицях і осіб, яким п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Моєму батьку залишилось недовго до цього граничного віку по мобілізації. Таких навіть у регіонах, в принципі, не сильно й беруть. Але, знаючи мого батька, якщо він отримає повістку, навіть якусь не зовсім правильно вручену, кинуту у поштову скриньку, він обов'язково піде. Ну, я просто знаю, як було раніше, як було, коли була мобілізація під час АТО, то він теж тоді ходив до військового комісаріату, і йому тоді сказали, що, ну, пробачте, чоловіче, вам більше п'ятдесяти років, ви тут не сильно потрібні. Щодо інших родичів, я не можу відповідати за чужих родичів, можу відповідати навіть не за своїх родичів, а тільки за себе. І е, де буде служити моя дитина. Поки що дитини у мене немає, а коли буде дитина, то тоді й побачимо. Тим більше після вісімнадцяти років, тут для того, щоб дитині виповнилось вісімнадцять років, ці вісімнадцять років ще мають пройти. Друге питання. Чому немає посадок співробітників Т Ц К? Чому вони забороняють знімати свої злочини на мобільні телефони? Чому поліція ігнорує злочини, пов'язані зі свободою слова? Це токсичний вплив Татарова і бездіяльність Комітету по свободі слова? Ну, я б тут розділив би два запитання. Діяльність по відношенню свободи слова та дотримання прав журналістів вони все-таки дотримуються. Зараз Міністерство внутрішніх справ дійсно розслідує всі злочини проти журналістів. Відповідно, у Комітету свободи, з питань свободи слова немає серйозних питань до керівництва Міністерства внутрішніх справ по відношенню до дотримання прав журналістів. Якщо ми бачимо питання щодо територіальних центрів комплектування, це відповідальність інших комітетів Верховної Ради та відповідальності в них. Питання корупції Т Ц К по відношенню до багатьох порушень кримінальних справи. Вони розслідуються під заставу, от, наприклад, одеського воєнкома його не відпустили. Тобто він зараз сидить у СІЗО, у СІЗО і е, чекає вироку, який буде по відношенню до нього після певного періоду, коли вже закінчиться все розслідування і справу доведуть до вироку в суді. Третє запитання. Чому на посаду керівника мого комітету з питань свободи слова вибрали представника партії «Голос», а не представника партії Б П П? Ну, давайте так. А що таке партія Б П П?
Європейська солідарність? Це політична сила, яка зайняла четверте місце на виборах у дев'ятнадцятому році. Тобто з п'яти парламентських фракцій вони займають четверте місце по кількості голосів. Тобто О П З Ж і Батьківщина вони взяли більше, ніж вони. Питання, чому саме ця партія, вони повинні мати більше представництво, ніж, припустимо, навіть партія «Батьківщина». Колись е, наш комітет віддали О П З Ж, тому що, як-не-як, певна кількість громадян України, це була друга за рейтингом політична сила, за них таки проголосували, і у них таки дійсно має бути комітет. Визна-, визначили, що це буде наш комітет з питань свободи слова, і його очолив Нестор Шуфрич. Але згодом після кримінальної справи проти Нестора Шуфрича його з керівництва комітету прибрали. Я е, трошки більше двох місяців виконував е, функції Т В О, і потім уже призначили е, Ярослава Юрчишина. Чому має бути представник партії «Голос»? І це, я вважаю, чому це правильно. Тому що у партії «Голос» немає інших очільників комітетів. У «Батьківщини» є, це, це е, Кожем'якін, голова комітету з питань молоді і спорту. Якщо брати «Європейську солідарність», то Іванна Климпуш-Цинцадзе очолює далеко не останній за значимістю комітет з питань європейської інтеграції, а партія «Голос» не очолює жодний. Тому питання, а чому партія «Європейська солідарність», які вже мають комітет, повинні мати більше, ніж має «Батьківщина», і чому в той самий момент партія «Голос» не повинна мати жодного комітету? Тож я абсолютно згоден з тим, що Ярослава Юрчишина призначили головою нашого комітету. Четверте питання. Новий законопроект по, по мобілізації десять триста сімдесят вісім порушує низку міжнародних зобов'язань, і Конституції України, і закону. І чи буду я за нього голосувати? Я за нього голосувати не буду, його вже відкликали. І, чесно кажучи, я вважаю, що треба дати по рукам тим людям, які взагалі його подали. Чому? Тому що цей законопроект містить величезну кількість граматичних помилок, як мінімум, а це подавати, це не поважати саму інституцію Верховної Ради. Цей законопроект, він нереальний до виконання, тому що там дуже багато сумнівних, сумнівних норм. Та і, в принципі, він порушує міжнародні зобов'язання і Конституцію України. Тому його і Кабінет міністрів взяв і відкликав. Тому я за законопроект по мобілізації в, так, в таких формулюваннях голосувати ніколи не буду. П'яте питання. Чи розумію я, за що воюють люди на фронті? Звісно, я розумію. Вони воюють навіть не стільки за державу Україну, скільки вони воюють за свою батьківщину, тому що вони хочуть, щоб було їхній життєвий простір і була їхня влада. Вони не хочуть жити під окупантом. І е, у багатьох людей є дійсно принцип: якщо ти не годуєш свою армію, ти годуєш чужу. Вони хочуть годувати свою армію, тому багато добровольців дійсно пішли і воюють зараз на фронті. Шосте питання. Чи розуміє пан депутат, що для того, щоб призвати людину на фронт треба не, не сім днів і три місяці учебки, а двадцять-двадцять п'ять років, щоб виростити ту людину, виховати, дати патріотичну жилу, а потім вона вже сама піде. І свобода слова теж грає е, важливу роль у цьому. Я, е, звісно, згоден, що треба і більший період е, саме підготовки військової, тобто три місяці учебки – це все-таки дуже мало. Я вважаю, що має бути хоча б півроку. І е, я вважаю, що держава повинна працювати на всіх етапах з тим, щоб е, люди розуміли, за яку саме державу вони хочуть іти воювати. І останнє питання на сьогодні від Лауронга сто – це е, як я ставлюсь до розпорядження від голів військових адміністрацій про заборону наближатися до кордону ближче, ніж п'ять кілометрів. Ну, це не від голів військових адміністрацій. Є така, е, така штука, як контрольована прикордонна смуга. Е, це контролює Державна прикордонна служба, і там не ближче, ніж на п'ять кілометрів, там населені пункти, вони просто контролюють пересування. І якщо людина має ознаки того, що вона хоче несанкціоновано перетнути кордон, то Державна прикордонна служба, вона вже здійснює певні заходи. А якихось указів від е, військових адміністрацій такого немає, тому що є навіть окремі міста України, які знаходяться менше, ніж на п'ять кілометрів від кордону, і знаходяться навіть центр цих міст, і якось же ж люди туди потрапляють. Далі, не, не надавати військ-, медичну допомогу без військового квитка. Це е, було фейком, і це дійсно не відповідало е, реальності, хоча такі повідомлення були, і, в принципі, якщо таке хтось запропонує, то це яв-, явне порушення Конституції. Я, звісно, проти цього. І про те, що і про численні відео, як представники е, Т Ц К крутять людей на вулиці. Я вважаю, що багато хто з них дійсно перевищують свої повноваження. Я вважаю, що новий закон про мобілізацію, якщо він таки буде прийнятий, він повинен містити чіткі вимоги і чітку процедуру про повноваження представників Т Ц К. Тож, друзі, дякую вам за ваші запитання. Я дуже радий відповідати на них і завжди це роблю з величезним задоволенням. Тож кидайте їх або під цим відео, або під будь-яким іншим. Дякую вам за увагу. До побачення.